Ну что, осмотрела я свою розу, друзья. Расстроилась, что это такое? Неделю назад ничего такого не было. И тут я приезжаю после последней моей обработки. Хорус, Скор, Прованта Вернал, витамины, микроэлементы. Я вижу такую неприятную картину. Какие-то бурые пятна. А роза уже на бутонах стоит. Это букет парфе, друзья. Так не хочется, чтобы ее цветение что-либо нарушило, но, увы. Это единственная роза, которая заболела у меня в течение последней недели. У нас достаточно ощутимое похолодание. Ночью плюс 5, днем плюс 15, сыро, дождливо, тучи ходят. В общем, самое-самое оно. А у меня же есть вот такая полезная книга от Елены Тур. Это шпора, в которой можно найти... Идемте почитаем, что это такое. Я уже знаю и вам подскажу. За 5 лет, как я занимаюсь розами, я впервые столкнулась с вот этим. Красно-коричневые пятна на листьях. И что это такое? Оказывается, это пероноспороз, друзья, или несправжня борошниста роса. Хто вже з таким стикався? Напишіть, будь ласка, як ви впоралися з цим. Я зараз трошки розповім, що це за захворювання. Збудником являється псевдогриб, псевдохеронспора спарса. Всі грибки сімейства пероноспорових облігатні паразити, тобто збудник несправжньої борошнистої роси троянди може вражати лише троянду і шипшину, і більше ні на яких рослинах він не паразитує. Для розмноження і активації цієї хвороби достатньо ось такої температури, яка у нас була протягом минулого тижня. Волого, холодно, перепади від денних до нічних температур, денні плюс 15, нічні плюс 5, плюс 6. І ось що я побачила на своїх трояндах тиждень після обробки, як я думала, що все буде добре, Скор та Хорус мені допоможуть. Але, на жаль, ні, друзі. Так от, паразит потрапляє в тканини рослин через стоми, клітини, завдяки яким у рослин відбувається газообмін і транспірація, або через травми.
Обов'язковою умовою для проростання ооспори є наявність вологи. Достатньо тонкої плівки у вигляді осаду після туману, дощу, поливу по листю тощо. Найсприятливіша температура для розвитку захворювання 10-20 градусів. Оце, друзі, то, що у нас і зараз відбувається в Запорізькій області. Такі температури, вологість, а мій садок ще й знаходиться на березі річки Дніпро, де кожної ночі в мене випадають роси. Але ж попередні роки я ні разу не стикалася з цією проблемою. Ось дійсно цей рік надто важкий для наших троянд. І починаючи з зими і таких коливань температур від плюс 18 до мінус 10, наші трояндочки пошкодились, наші трояндочки ослабли, наші трояндочки почали хворіти, друзі. Ще трошки розповім про стадії захворювання на несправжню борошнисту росу. Першими симптомами захворювання є поява фіолетових і червоно-бурих плям на листі молодого приросту, яке спочатку деформується, а потім осипається. Ось, до речі, в мене є деформований лист. Друга стадія є поява плям на недозрівших пагонах і опускання хвороби вниз. Друзі, у мене вже хвороба опустилася вниз. Я бачу, що ось у мене є молодий пагін базальний, який цього року виріс, і ось вже на ньому є несправжня борошниста роса. І третя, така не дуже неприємна стадія розвитку цієї хвороби є розтріскування пагонів і пригнічення куща. Тобто, після того, як пагони розтріскаються, ми вже їх не зможемо зберегти. Нам доведеться їх вирізати. Вирізати аж до основи куща. Чому дуже важливо, друзі, заглубляти прививочку на 3-5, а може й трошечки більше сантиметрів, щоб змогли прокинутися сплячі бруньки, які під землею. І ось рекомендації від Олени Тур, як побороти цю неприємну хворобу. Лікування: Ридоміл Голд, Профіт Голд, Магнікур Енерджі, Магнікур Буст, Ревустоп та інші, друзі. Я зараз передивлюсь свою аптечку, що там в мене є. В мене завжди є підготовлені препарати. Вони тут зі мною знаходяться на дачі в моєму будиночку, щоб я не втрачала час, я цим запасаюся ще з зими. Не завжди все пригождається, не завжди я все використовую, ну нічого, зате ось в такій ситуації я не буду втрачати тиждень чи декілька днів, а зараз знайду, я так думаю, що в мене є Ридоміл Голд, я купляла, і оброблю цю троянду і всі-всі троянди.
Слежу я, ребята, за тучками, слежу за прогнозом погоды. Обещают дождь. А розы обработать от ложной мучнистой росы нужно? Нужно. Смотрела я, наблюдала, наблюдала. Все. Я, ребята, не выдержала. <laughs> Смешала препараты. Я знаю, что я приеду сюда только через несколько дней, возможно, на следующие выходные. Поэтому я развела Ридомил Голд и обработала и больную свою розу, букет парфе, и все-все-все розы в моем саду, включая подвой шиповника, который у меня готовится для окулировки. Поскольку, как я уже раньше говорила, ложной мучнистой росой болеют только розы и шиповник. Другим растениям они не смогут заразиться. Все обработала, абсолютно все розы.